Сімнадцятеро людей постраждали внаслідок двох ракетних ударів по центральній частині Харкова ввечері шістнадцятого січня. Ворожі снаряди влучили у фасад триповерхового житлового будинку, внаслідок чого будівля була частково зруйнована. Пошкоджені багатоквартирні житлові будинки, приватну лікарню, автомобілі.
Сьогодні близько десятої години вечора росіяни здійснили запуск ракет попередньо з Російської Федерації, саме з території Білгородської області. Попередньо це ракети С триста.
Зранку на місці правоохоронці продовжували збирати докази та фіксувати наслідки збройної агресії Російської Федерації. Волонтери роздавали людям ковдри та будматеріали. З мешканцями пошкоджених будинків працювали психологи.
Надаємо ковдри, хто зовсім вікна пошкоджені, щоб вони хоч якось могли зігрітися, бо ще не розуміла, відключать в них опалення чи не відключать. Також брезент для того, щоб вони накрили свої дахи, у кого вони пошкоджені, та далі О С Б. Також працюють на місці наші два психологи, які надають першу психологічну допомогу. Ну, люди, ті, які були ще з цього вечора в тяжкому стані, їх повивозили. Якби зараз люди, ну, трішки відійшли, ну, в них жах в очах.
Лариса з Олександром з Козачої Лопані приїхали до Харкова перед початком повномасштабного вторгнення. Коли почався обстріл, вже спали.
Ну, нас накрыло потолком, стекла посыпались, дым, свист. М, Я кричу: "Саша, укрывайся, сейчас будет второй". Второй прогремел еще сильнее. Начали вылазить из-под потолка. Его сильно накрыло, меня трохи меньше. Как-то вылезли, не знаю. Я позавчера собрала сумку с документами, повесила на выходе в коридоре. Ну, шуба была, сапоги со стеклами.
Гепнуло так, що аж в глазах потемніло, як кажуть. А тоді ж почали вилазити, потихеньку собиратися. Що, що знайшли, е, хоч одіти там, щоб можна було.
В будинку, де мешкає Олена, повилітали вікна, пішли тріщини по стінах, але головне, каже жінка, що в них ніхто не постраждав.
Находилась в комнате, это, только вышла из комнаты, чтобы покурить, меня это и спасло. Увидела, заходит огонь в окно, мы спрятались, упали, и пошел взрыв. Вот это вот окна, это все наше. Нас спасло, у нас старый камин, это же дореволюционный дом.
И нас спасло, что камины идут в полтора эти кирпича. И мы, нас эта стена спасла. Так что у нас все, слава богу, без пострадавших. Нам повезло.
Квартира Марини знаходиться в цьому будинку, але жінка в момент обстрілу з чоловіком та дітьми були не вдома. Про місце влучання дізналися вже зранку. Жінка каже, що вибух був дуже гучний і звук незвичний.
Мы даже думали, что это, ну, какая-то другая ракета, а не та, которая обычно. Один взрыв, потом, ну, как обычно, второй взрыв, вот. Но ничего не писали, а сегодня утром мы увидели и сразу приехали. Окна выбиты, дверь не можем открыть, ищем сейчас, чтобы нам или вырезали ее, потому что мы не можем зайти в квартиру. Ну и знаете, как вот говорят, ну, какая-то военная, где здесь военная? Где больница, там кафе, еще одна детская больница прямо возле этого дома, детская такая мини-поликлиника.
Наслідки ракетних ударів продовжують усувати комунальні служби. В пошкоджених будинках відсутнє електро- та водопостачання.
Наразі це п'ятнадцять об'єктів комунальної власності, тобто житлові будинки, і комерційної та відомчої ще понад десять, тобто загалом двадцять п'ять плюс об'єктів. На загал по об'єктах комунальної власності це поки що по контурам, по вікнам це п'ятсот вікон плюс. То, що стосується покрівель, мереж, це ще інвентаризується і дефектується.
За даними Харківської міської ради, вже ввечері вдалося відновити опалення в усіх будинках, але в деяких ще немає світла та газу. Загалом було пошкоджено двадцять дев'ять будівель, двадцять три з них – житлові.